Привіт, друзі! Я наразі веду групу медитації для жінок, і коли на першому занятті я запитала, хто мав досвід медитації і хто взагалі вперше сьогодні, більшість людей, навіть не більшість, я думаю, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків сказали, що вони або не пробували медитувати, або пробували один чи декілька раз, і це був не дуже вдалий досвід, вони не зрозуміли, як це робити, і, на їх думку, у них нічого не вийшло. Тому я вирішила записати такий ем, базовий подкаст, скажімо так, для початківців, для тих, хто пробував або, можливо, медитує періодично і не розуміє, чи правильно він або вона все робить і як треба робити. Цей подкаст буде містити в собі декілька базових медитацій для того, щоб ви спробували і зрозуміли, як це. Звісно, якщо ви не початківець, можливо, також для вас цей подкаст буде корисним, можливо, щось ви для себе нове тут знайдете, але переважно цей подкаст розрахований на тих, хто не має великого досвіду медитації, хто хоче спробувати, або хто пробував, але не зрозумів, чи взагалі у нього це вийшло. Давайте починати. Перш за все, що таке медитація? Дуже багато людей, які і моїх друзів, і знайомих, які ніколи не пробували медитувати, вони задають питання, а що таке медитація, а як це, а як вона працює, і що ти відчуваєш? І знаєте, мене це питання трошки завжди ставить в ступор, тому що я не знаю, що відповісти на це. Це такий досвід, який треба спробувати. І якщо ти не пробував, то дуже важко пояснити, як це, що ти відчуваєш. Тому що, ну, це те саме, що пояснити, яке яблуко на смак. Яке яблуко на смак. Ну, по-перше, яблука бувають різні, якесь буде більш солодке, якесь буде більш кисле, якесь буде соковите, якесь ні. І так само є різні види медитації, і так само різні люди по-різному відчувають ці медитації, мають різний досвід. Це так само, як описати красу заходу сонця. Як це описати? Ну, тобто, захід сонця хоча б можна намалювати, але от смак яблука, поки ти його не спробував, дуже складно описати.
І дуже важливо, звісно, розуміти, як сидіти під час медитації, що робити, як працювати і впоратися з безкінечним потоком думок, але для того, щоб дійсно зрозуміти, треба практикувати, тому що інакше це буде така собі теорія, яка, в принципі, і не дуже то вам потрібна, поки ви не спробуєте це все на практиці. Насправді, одна мить, один шматок яблука, який ви вкусили, розповість вам значно більше, ніж якийсь ваш, ваш знайомий, який вам буде намагатися описати його смак і на що він, воно схоже. І так само, один раз спостерігаючи захід сонця, ви набагато більше матимете відчуттів, що це таке, розуміння, як це красиво, як це виглядає, ніж коли ви це побачите на картинах або коли це вам розповість ваш знайомий. Тобто власний досвід дуже важко порівняти з якимись теоретичними знаннями, які вам хтось переповість. Тому я вам пропоную від розмов перейти до практики і спробувати декілька простих практичних медитацій разом. Давайте починати. Зупиніться на мить і припиніть хвилюватися про отримання знань. Натомість просто насолоджуйтесь тим, що ви тут, що ви живі, що ви живете тут і зараз, у цей момент. Почніть з того, що відведіть свою увагу від цих слів і почніть помічати форми чорних букв на білому тлі. Ви дивитесь на екран телефону або комп'ютер. Подивіться на літери. Подивіться на їх контрастність чорних літер на білому фоні. Потім відведіть увагу ще далі, щоб побачити сам екран, на якому ви це читаєте. Далі усвідомте місце, де ви читаєте ці рядки.
Коли ви виходите зі своєї голови і думок, що кружляють там, ви природно починаєте прокидатися до сенсорного досвіду, до того місця, де перебуваєте тут і зараз. Чи чуєте ви якісь звуки? Це може бути щось очевидне, наприклад, шум автомобіля за вікном, або спів птахів, або, можливо, якась собака біжить по вулиці, і ви чуєте, як вона гавкає, або щось більш тонке, можливо, гудіння пральної машинки, або навіть просто тишу навколо. Залежно від того, де ви знаходитесь, ви, можливо, чуєте комбінацію різних звуків. Заплющте на мить очі і просто слухайте. Слухайте звуки навколо. Посидьте так декілька хвилин.
Слухаючи звуки, ви прив'язуєте свою увагу до теперішнього моменту, тут і зараз. Замість того, щоб дозволяти своїм думкам блукати минулим або майбутнім. Ви переживаєте, що значить бути живим, існувати у цьому місці і у цьому часі. Це можна назвати пробудженням із сну думок до фізичної реальності теперішнього моменту. Такий само тип медитації можна практикувати із тілесними відчуттями. Заплющте очі і просто відчуйте, як це бути у вашому тілі тут і зараз. Зверни увагу на усі відчуття у тілі. Ти можеш відчути напруження, напруження в усьому тілі, в деяких його частинах, а в інших, наприклад, розслаблення. Може, тобі тепло чи холодно. Ти відчуваєш біль, комфорт чи дискомфорт. Не переймайся тим, що саме ти відчуваєш, і не оцінюй це як щось позитивне або негативне. Не аналізуй, просто відчувай. Приділи декілька хвилин, щоб заплющити очі і просто відчути, як це бути у своєму тілі. Посидь так декілька хвилин.
Ти можеш також практикувати цей тип медитації з іншими відчуттями. Зір, спостерігаючи за чимось, смак, пробуючи щось, поступово, поволі, відчуваючи смак цього продукту. Можеш практикувати з запахом. Але зараз давай зосередимося на одному конкретному аспекті цього досвіду і поспостерігаємо за диханням. Коли ти сидиш і спостерігаєш за своїм тілом, усвідомлюючи відчуття в руках, ногах, обличчі, спині, чи помітив ти, як ти дихаєш? Може, коли ти спостерігав за тілом, ти відчув, як торс надувається і здувається, ніби повітря, як повітряна куля входить і виходить. Можливо, ти відчув, як воно потрапляє в твоє тіло через ніс, як воно входить і проходить через ніздрі, трахею, горло. Якщо ти це помітив в попередній медитації, це прекрасно. Якщо ні, не хвилюйся, заплющ очі і спробуй ще раз це відчути. Як ти дихаєш, як надувається твій живіт, як повітря проходить через ніздрі. Посидь декілька хвилин, спостерігаючи за повітрям, за тим, як воно рухається по твоєму тілу.
Якщо ти це відчув, чудово. Якщо ні, то спробуй зробити кілька швидких глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Постарайся при цьому відчути, як надувається торс, а потім здувається, як повітря проходить через ніздрі. І тепер, коли ти поспостерігав і відчув це, заплющ очі і сконцентруйся на цих відчуттях. Не намагайся контролювати дихання, просто спостерігай за повітрям. Це початок так званої концентративної медитації, коли ти тренуєш свій розум зосереджуватися на чомусь, в нашому випадку на диханні. Приділи декілька хвилин, щоб заплющити очі і сконцентруватися на диханні, поспостерігати за його потоком, відчуваючи, як торс і ніздрі реагують на повітря, як воно входить і виходить з тіла. Посидь так декілька хвилин. Вітаю тебе! Ми з тобою зробили декілька медитацій, які ти в подальшому можеш робити сам і приділяти кожній з них значно більше часу. Перша медитація – це Пряма уважність – це коли ми зосереджувалися на звуках навколо нас. Друга медитація – пробудження до чуттів, коли ми спостерігали за відчуттями в нашому тілі. І третя медитація – усвідомлене дихання, коли ми спостерігали за диханням, зосереджували і концентрували увагу на тому, як повітря входить в наш організм і виходить. Можливо, і цілком ймовірно, що під час медитації ти відчував, як думки кудись тікають, розум блукає і тебе щось відволікає. Можливо, ти настільки сильно відволікався, що взагалі ледве зміг відчути медитацію. Не хвилюйся, це абсолютно нормально. Поступово ти навчишся різним технікам, технікам, як справлятися з будь-якими думками, які можуть виникати під час медитації, як краще концентруватися. І загалом, чим довше, чим більше ти практикуватимеш медитацію, тим кожного разу краще у тебе буде виходити справлятися з думками і концентруватися. Обіймаю тебе.